Був момент в подорожі раз з українцями, до речі, я ж після поранень тільки. От, до речі, це про питання, про доброту, про допомагати іншим. І от після поранень тільки, тільки почалася мене нормальна реабілітація. У мене ще дуже сильно розвинутий цей посттравматичний синдром. Мені треба виспатися, я їхав там на концерт якийсь, вона країну, Україну, там, щось підтримати Україну. І я знаю, як я чутко сплю, і що любить шорох чи шум, чи щось таке, мене ночі. І я взяв спеціально собі ціле купе, лежу собі, відпочиваю, готуюсь до сла, мені дуже важко засипати, страшне, важко засипаю. І в якийсь момент до мене стучить проводниця і там сорі. Там, чи можна тут людей, у нас не залишилось місць, тут ось дочка з дитиною, їм треба доїхати, якраз ту до точку, де і ви, чи можна було б її посадити в ваше купе. Ну, я так нехотя, бону, я розумію, що це може бути, наскільки це може бути неловка. Потім підходять до нас ці мама і дочка, а вони українці, поняття? я ж думаю, ну це взагалі, що скотина якась не дать людям. Ну кажу, ну ладно, заходьте. Вони заходять. По початку, вроді, все норм, але но така дитина була, поняття, занадто гіперактивна. Ну, держуть, що на дитину буду щось сказати, ну сижу, смілився, знаєш, думаю, ну зато людям поможу. Я щось приліг, трохи пытаюсь передрімати, я тільки чую щось десь по сумкам, поняв? Щось шарудить. Дивлюся, це дитина, всі мої сумки лізе, поворонімала, там якісь павербанки, карточки уже всякі там, флешки мої. Я ж якби так спокійно спочатку, чи можна, будь ласка, за донькою вашою прослідити. Дитина до кінця поїздки устраювала там жорсткі кіпі, що я взагалі не розумію маму за виховання дитини, так? якимсь чудом я доїхав до але Дуже змучений був на наступний ранок, ледве-ледве там заспівав, спеціально собі уколи діяв, щоб себе в нормі відчувати. Поміг. Людям, але сам себе зруйнував цим. і от вам наука, якщо ви збираєтесь комусь житті допомогти, що дуже прекрасно і дуже суперово, якщо ви можете це робити. Треба це робити а, в ідеалі з злішества. Тобто, якщо у вас є зайвий ресурс, якщо він у вас є, взагалі, в наш час, а, зайва якась копієчка або бажання реальне поділитися своїм ресурсом, часом чи грошима. Якщо цього немає, і ви такі, ну я це зроблю через силу, бо добре будь-хорошим, лучше, лучше не робіть цього. Тому ну, ну типа крінжових ситуацій було дуже багато. Ну, це от така, яка мене дуже сильно заділа і сильно повернула мою свідомість. Мені, як людина, яка постійно от у мене є цей синдром помагатора дуже жорсткий. Тоді сильно мене переклинуло. Я прям по інакшому почав жити після того.